Український прем'єр-міністр полетів до російського пообіді літак із Миколою Азаровим сів в аеропорті Внуковому-2. Звідти він попрямував у гості до Дмитра Медведєва у його заміську резиденцію. На сьогодні між прем'єрами заплановано зустріч віч-на-віч. Головне питання, яке планує обговорити Микола Азаров – становище з імпортом українських товарів до Росії.
Прежде всего, конечно, те проблемы, которые у нас существуют, каким образом их решить, с тем, чтобы выйти на те параметры торгово-экономического оборота, о котором наши президенты договорились, о котором мы с вами говорили. Словом, я убежден, что при наличии желания с двух сторон, а такое желание есть, я в этом уверен, мы сможем найти и обсудить конструктивно все эти вопросы.
Нагадаю, другий тиждень усі українські товари посилено перевіряють на російському кордоні. Через це вітчизняні виробники зазнають мільйонних збитків. Експерти вважають, Москва таким чином хоче показати Києву, якими будуть відносини між державами, якщо Україна підпише угоду про асоціацію із ЄС. Саме український геополітичний вибір нині неабияк бентежить Кремль. І на цій темі воліє поставити акценти під час зустрічі російський прем'єр-міністр Дмитро Медведєв.
Я предлагаю и нам с вами, и нашим коллегам, вице-премьерам, членам делегации, экспертам поговорить о юридических, организационных и экономических последствиях подписания Украиной соответствующего соглашения об ассоциированном членстве с Евросоюзом, а также о тех же самых возможностях и последствиях, которые связаны с членством в Таможенном союзе и в будущем Евразийском экономическом союзе.
Російську торговельну політику щодо України обговорюватимуть і в Європарламенті. Післязавтра це стане темою засідання комітету із закордонних справ, куди запросили і українських політиків. Нагадаю, Брюссель уже заявив про неприйнятність будь-якого тиску, який скеровано проти підписання угоди про асоціацію України з ЄС.